Назустріч одна одній рухалися дві пластилінові кульки зі швидкістю 40 і 20 см на секунду відповідно. Маса першої з них становить 20 грам. Якою є маса другої кульки, якщо після зіткнення обидві кульки зупинились? Запишемо дано, в якому вкажемо, що в нас є швидкість початкова першої кульки 40 см на секунду і швидкість початкова другої кульки 20 см на секунду. Маса першої з них 20 грам. Нам потрібно знайти масу другої, якщо після зіткнення їхні швидкості, по суті, зійшлись на 0. Тобто V1 дорівнює V2 дорівнює деякій швидкості, яка має 0 метрів на секунду. Треба знайти М2. Бачимо чітко з вами, що прийдеться переводити майже все в систему Сі. З сантиметрів в метри ми ділимо на 100, тобто 40 ми ділимо на 100, це вже буде в метрах на секунду. І в нас вийде з вами 0,4 метра на секунду. Тут те саме, буде в нас як 0,2 метра на секунду, а 20 грам, щоб перевести в кілограми, необхідно поділити на 1000. У нас з вами вийде 0,2 кілограма. Далі ми з вами виконаємо рисунок, на якому зображуємо ці тіла і зображуємо напрямки швидкостей їхнього руху. Спочатку до, а потім після взаємодії. Малюємо вісь ОХ, і в нашому випадку до вони рухалися, наші дві пластилінові кульки, назустріч одна одній. Була одна пластилінова кулька, яка мала масу М1 і швидкість V01, і деяка кулька М2, яка рухалася назустріч їй, зі швидкістю V02. Пізніше вони, по суті, зіткнулись і зупинились. Тобто можемо сказати, що маса 1 і маса 2 були разом, і швидкість у нас дорівнювала нулю. Що ми тепер будемо записувати? Ми будемо записувати закон збереження імпульсів. Це наше до, а це наше уже після. До в нас буде звучати так: М1В01 плюс М2В02 дорівнює М1В плюс М2В. Але в даному випадку ми з вами враховуємо ще напрямки. Якщо напрямок швидкості співпадає з напрямком нашої вісі, то воно буде з плюсом. А якщо не співпадає, то буде з мінусом. Тому там, де двійки у нас, ми робимо мінус. Що ми далі з вами враховуємо? Ми з вами враховуємо, що наше V дорівнює нулю, тому повністю скоротиться права частина рівності. М1В01 мінус М2В02 буде дорівнювати нулю. Перенесемо М2В02 в правий бік. У нас вийде М1В01, яке дорівнює М2В02. І звідси М2 буде дорівнювати як М1В01 ділене на В02. Це наша формула, в яку ми будемо підставляти всі наші числа. М2 тоді буде дорівнювати М1 0,02 множене на В01 це 0,4 І ділене на 0,2. Можемо з вами помножити зараз на 10 вгорі та внизу. 0,02 помножити на 0,4 і на 10. Поділити на 0,2 помножити на 10. У нас з вами вийде як 0,02 помножити на 4 і поділити на 2. 2 і 4 скоротимо. І у нас вийде як 0,02 множене на 2. Тобто вийде 0,04. Так як це маса, то у нас буде в кілограмах. Тобто наша кулька буде мати 40 грам або 0,04 кілограма. Запишемо відповідь. Маса другої кульки дорівнює 0,04 кілограма. Завдання ми повністю виконали. Якщо у вас є будь-які питання або зауваження до вирішення завдання, я вас чекаю в коментарях, або якщо у вас є якісь інші варіанти, як ми можемо цю задачу розв'язати. Задачі досить цікаві, але вони є одночасно і складними. Тому для 7 класу це дуже прикольна тема, яку вони можуть вивчати і закріплювати вже пізніше в 9 класі. Я сподіваюся, що я вам допомогла з вирішенням і ви зрозуміли багато чого з цього пояснення. Залишайтесь на зв'язку, лайкайте, коментуйте і до зустрічі!